У нас в роботі це Skoda Karoq, новесенька, дуже гарні заводські крісла, їм не вистачає лише одного чохлів від нашого виробництва. Ми це швидесенько виправили, пошили дуже класні комбіновані чохли. Тут уже хлопці перевіряли а, комплектацію, тому трішечки а, розібрали. В продовженні за декілька годин покажу, що у нас вийде в результаті. Машинка, нагадується, у нас Skoda Karoq, новесенька. І така гарненька краса у нас вийшла, якщо можна так сказати. Комбінований варіант. Тут у нас італійська алькантара Єтрон графітного кольору, чорна екошкіра по бокам, ушиті обов'язково посадочні частини. І, до речі, цей дизайн – це максимально анатомічний дизайн. Він у нас лише для цієї машинки є, тому що така анатомія лише у цієї машинки. Дуже класно вийшло, ми доволі довго обирали це все, але результат просто нереальний. Алькантара на центрах посадочних частин, повністю по всій спинці теж алькантара. А повноцінні кишеньки на передніх спинках є, геометрія спинок посадок збережена. А підло... Підлокітничок відкидається, а підстаканнички лишилися в доступі, підголівнички в гарнесеньких чохлах, аналогічно і передні. Вийшло дуже класно, я впевнена, що клієнтам все сподобається, нам дуже подобається. Біжу показувати вам другу машинку.